Всім привіт! Сьогодні буде відповідь на запитання. Тільки друга частина. Поїхали. Перше запитання. Го дружить. Го. Друге запитання, наприклад. Чому москалі так хочуть повернути минуле? Тому Путлер довів їм, що в них немає майбутнього. Я не знаю це запитання. Третє запитання. Можна я? Один. Як ти ставишся до Сані сімсот сімдесят сім? Я не знаю. Два. Який тобі блогер подобається? Мені подобається Воленбол. U A Ball. M R Саша U A. І Л Ябл Countryballs. Три. Я вже сказав. Четверте запитання. Чи можуть СУ допомогти Молдові з знищення Придністров'я? Може, каже автора або G P T. Так, п'яте запитання. Я вже сказав. Так, ідемо шосте запитання. На твою думку, чи звільнять СУ Енергодар у найближчий час? Я теж не знаю. Сьоме місце або запитання. Ти колись зробиш тутор, як скачати очі та вставляєш їх? Добре, показую. Восьме запитання: в яку страшну хочеш поїхати, коли закінчиться війна? Ніяку. Уже останнє запитання. А чого ти від мене відписався? Я вчора підписався. Тався. На жаль, що немає десяте запитання. Всім удачі, всім па-па.